Чому не можна? Чому не можна знімати? Чому? Чому не можна знімати? Чому не, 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 не кажу, що не можу, руки забери. Ви до мене руки не протягайте, зрозуміли? А я кажу, що я буду знімати. Я маю повне право знімати, маю. Все, тих, тих, тих. Маю я знімати. Тих, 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 я вас прошу. А маєте на право знімати? Вас не має право. Має право. Все, давайте давайте без криків всіх люди. Коло це цех і на Україна, це цього. Давай. Руки заберіть. Руки заберіть, я сказала. Я розумію, що ви прекрасно що нього за Україну. Але давайте, будь ласка.

І що? Підправили протоколи, тож не буде проблем. Вільний голос також забирали? Звісно. Всіх забирали? Давайте, нехай церкву трохи, щоб бачили. Мене вже бачили не раз. Мене хочуть забрати за Антоні Танцюк, за родних дітей. Мене забирають з в 2017 дітей, не хочуть зачитати, Ми до мене прикладали руки, мене отак, мене вилучили з стіці, хоча там написано, не хотіли, не хотіли. Я, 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 я підтверджу, на рахунок цієї дівчини, я підтверджую, я голова народного руху України, Коломийського району, я підтверджую. Добре, зараз підтверджую. Ми маємо право людину на 3 1 за 3 години. За що? Підстави якісь? За які підстави ви можете? Я підставив. Я підставив. Я підставив. Я підставив. Яке правопорушення які про рух Би... Би... І... Має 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 Посадці Бо... має має <успірка> маєте право, позаді маєте право, а перед виборча і перед я мав я маю право на поширення інформації. Хоч яка інформація допомогла, так вказівку і не затримати. Самі собі беріть, дало вказівку затрима. Віддайте ті листівки, які ви забрали. Що

Стівки прошу віддати тій дівчині, каже мені, діти сидіти. А вони за руки саме. Розумієте, чого? Це діти вам нікуди. Якщо від дитинського люди працюють, ніхто їх не забирає від. Розумієте? Мене це зробити, на де. Де це, це, це можна зробити на що місяця працює. Там сказаний просто, не змінить, подивіться, не змінить подивіться ніби. Майте мені за дослачення відділ. За якою статтею ви мене берете? Прош там вказаний є тера і наклад. Про Читайте внизу, <у> прошу <у)> дівчина, весь брав проти І її треба зра... зараз поломити. Це все люди. Там все песі читайте, став проман. Дайте вам зачитаю.